Робін Гуд. Коли справи йдуть не так, як ми запланували, і здається, що ми нічого не можемо з цим вдіяти, дуже легко втратити надію.
When things don't go the way we planned and there doesn't seem to be anything we can do about it, it's all too easy just to give up. But some people just won't give up, won't let their friends down, and take whatever is thrown at them.
Однак деякі люди просто не втратять надії, не підведуть своїх друзів і зроблять усе від них залежне.
Face it head on, and with strength, courage, and determination, they might win through.
І з високо піднятою головою, силою, відважністю та рішучістю вони зможуть перемогти. Непевне майбутнє.
<laughs> What an odd little fellow you are, howling at the moon.
Ви такі дивакуваті, хлопці, під цим місяцем.
Well, I'm afraid to say this is goodbye.
Боюся, що це кінець.
Take aim!
Цілься!
Робіне.
Вони нас не залякають, правда, хлопці? Так.
<laughs> Poor Robin.
Бідолашний Робіне. Давай! Вогонь! Хапайте його!
Get him, you fools!
Хапайте, йолопи!
Get him!
Робіне.
Меріон! Не хвилюйся!
О, Робіне. Бувай, Робіне. Будь обережним.
Я ще повернуся! Хапайте його! Не припиняйте пошуків. Якщо він живий, ми його знайдемо.
It's just an old log.
Течія винесе його сюди. Здається, ми їх упустили.
Guess we missed him. Yeah, well.
І так, після довгого та виснажливого плавання Робіну, Віллу та маленькому Джону вдалося втекти від охорони барона.
And so, after a long and tiring swim, Robin, Will, and Little John had managed to escape from the Baron's guards. All thanks to a little invention that Much had come up with.
А все завдяки невеличкому винаходу, з яким прибув Мак. І, звичайно, він не дозволить їм про це забути.
Not that he would let them forget it.
You see, you guys just can't do without me, can you?
Бачите, хлопці, ви просто не можете без мене обійтися.
Yep.
Без цієї маленької торбинки та деяких вивертів ви б зараз лежали на дні річки.
Without this little bag of tricks, you'd all be lying at the bottom of the river. Hey, I guess I'm pretty smart.
Гадаю, я доволі кмітливий.
I said I guess I'm pretty smart, huh?
Я сказав, що я доволі кмітливий.
Pretty slick thinking on my part, right?
Швидко метикувати – це мій талант. Я не кажу, щоб ви мені дякували, я лише ризикував.
I mean, don't bother to thank me or anything. I only risk my neck for you guys.
Отримаєш на горіхи, якщо зараз не замовкнеш.
Облиш його, маленький Джоне, він усе зробив правильно.
Leave it, little John. He's right. He did okay.
Yeah, sure, we escaped.
Так, ми втекли, але Меріон та Вініфред досі у них.
But they still have Marion and Winifred. We failed, guys.
Це провал, хлопці. Жодного провалу, це була практика.
That was just practice. We'll get 'em next time, right, Robin?
Ми витягнемо їх наступного разу, правда, Робіне?
Right, little John.
Так, маленький Джоне, ми врятуємо їх, чого б це нам не коштувало.
We'll save him. Whatever it takes, we'll save him.
Врятуємо. Дякую, пане.
Thanks, mister.
Hey, mister, could you spare one of those for me?
Можна мені теж, пане? А вже ж, хлопче.
Sure, kid.
Дякую.
Thanks a lot. It's quite a busy village you got here.
У вас тут доволі людно.
Looks like a celebration.
Будуть якісь святкування, національне свято?
Is it a public holiday?
Це подвійне весілля.
Oh, it's a double wedding.
Весілля?
Weddings, huh? I've always liked a good wedding.
Я обожнюю красиві весілля. Що?
Huh? That must be them coming along the street.
То, мабуть, вони прямують вулицею.
Wow, they don't look too happy about it.
Але вони не виглядають щасливими.
Still, guess that's weddings.
Хоча, може, це через весілля.
Hey, Robin!
Робіне, те, що сьогодні весільний день дуже вигідно для нас.
It's lucky for us there's a wedding on today.
Ми можемо злитися з натовпом.
We can just mingle with the crowds. Oh, it's so beautiful.
Як прекрасно!
Have you guys ever thought about your future, whether you'll get married or not?
А ви, хлопці, коли-небудь замислювалися над своїм майбутнім? Одружитесь ви чи ні?
Huh?
Huh?
Я замислювався.
I have. I'm gonna marry the woman who stole my heart.
Я одружуся з дівчиною, яка заволоділа моїм серцем.
I'm gonna marry Marion.
Я одружуся з Меріон.
What?
Sheesh.
Я серйозно кажу.
I'm serious. I think about her all the time.
Я думаю про це увесь час.
I know now what they mean by being in love.
Тепер я знаю, що це таке бути закоханим.
Yep, I'm in love, all right.
Я закоханий. Зрозуміло? Робіне, з тобою все гаразд?
Robin, you okay?
От довбня!
You numbhead. No one can marry anyone while they're still stuck in that castle.
Ніхто ні з ким не одружиться, доки ми не проникнемо у той замок.
It's simple.
Усе просто.
We do exactly what we did before.
Ми зробимо те саме, що й раніше.
Straight up the castle wall.
Переліземо через замкові мури.
They won't expect it.
Вони не чекатимуть, ми втечемо швидше, ніж вони зрозуміють, що
We'll be out before they know what hit 'em.
The Baron's too smart for that.
трапилося. Барон дуже розумний, він подвоїть охорону навколо замку, особливо після того, що сталося вчора.
He'll have double the guards around the castle, especially after what happened yesterday.
You don't know that.
Ти не можеш цього знати. Він може не чекати, що ми повернемося так швидко.
He might not expect us back so soon.
Ми їх вже бачили.
We've already seen them.
Oh.
Ми повинні знайти спосіб прослизнути повз охорону.
We have to find a way to get past the guards. Oh, Much, are you all right?
Мако, з тобою все гаразд? Що трапилося?
What's the matter?
Про що ти думаєш?
Something on your mind?
Я ніколи не забуду, як вперше побачив її.
I'll never forget the first time I saw her. It was fate, I guess.
Мабуть, то була доля.
The sun was beating down on a beautiful spring day in the forest.
Сонце світило того весняного дня у лісі. Маку?
Much.
Hey, what's happening up here?
Що тут відбувається? У чому річ?
What's going on?
Мак, він неначе у трансі.
It's Much. He's gone into a trance.
Не хвилюйтесь, він довго перебував на сонці, от його мозок і підсмажився.
I don't worry. He's been out in the sun a little too long, and now his brains are fried.
Як я вже сказав, це була доля.
Like I said, it was fate. It was my destiny to meet her.
Це була доля, що я її зустрів. Я пам'ятаю її карету, що їхала по дорозі.
I remember her carriage coming along the road.
Усюди була охорона, та це мене не злякало.
Guards everywhere, but that didn't scare me. I was waiting for him right in the middle of the road.
Я чекав на них просто посеред дороги.
Okay, fellas, that's far enough.
Гаразд, хлопці, ані руш! Забирайся з дороги, якщо не хочеш ускладнень. Я розбійник Мак, і я віддаю накази тут, у Шервудському лісі.
I am Much the bandit, and I'm the one who gives the orders in Sherwood Forest.
Якщо ви хочете жити, віддавайте усі свої коштовності і забирайтесь геть.
Now, if you want to live, hand over your treasures and go.
Як ти можеш бути розбійником? Ти лише худенький маленький хлопчина.
Мої воїни звільнять вас від золота, джентльмени.
Warriors will relieve you of the gold, gentlemen.
Не соромтесь!
Don't be shy! Huh?
What's all the noise about?
Що за шум?
Why have we stopped?
Чому ми зупинилися? Що відбувається?
What's going on?
Поверніться негайно, боягузи.
Come back, you coward!
Привіт.
Hello.
Huh? Oh. Oh.
Забирайтеся, не підходьте.
Крик вам не допоможе, леді.
Screaming ain't gonna
Замовкніть, і ви не постраждаєте.
quiet and you won't get hurt.
Будь ласка, не кривте мене.
Ah! Just like a girl to go and faint like that.
Тільки дівчина може отак знепритомніти.
Huh? What's that?
Що це?
Let me see now.
Ану поглянемо. Отакої, це дорогоцінний хрестик.
Wow, it's a jewel cross. He, this cross is solid gold.
Це хрестик із чистого золота.
I wonder if there's any more where this came from.
Цікаво, скільки золота там, звідки цей хрестик? Можливо, вона принцеса?
Maybe she's a princess. A princess, yes.
Принцеса. Так, ось хто вона для мене.
That is what she is to me. When I got back to camp, I sat hiding from the others.
Коли я повернувся у табір, я сидів, ховаючись від інших, та годинами натирав до блиску хрестик Меріон.
Hours and hours I polished Marion's cross, and I guess I knew then that I loved her.
Гадаю, я вже тоді знав, що кохаю її. І хоча я веду розбійницький спосіб життя, я знав, що одного дня я одружуся з леді Меріон.
Even though I was just an outlaw, I knew in my heart that one day I would marry Lady Marian. Oh, beautiful Marian!
О, прекрасна Меріон! Я ніколи не забуду тебе, моя люба принцесо.
Oh, I will never forget you, my sweet princess. Our love was meant to be.
Наше кохання наперед визначили зорі.
It was written in the stars.
Визначили зорі?
Written in the stars, my eye.
Як банально.
Numbhead.
Нісенітниці. Робіне, що ти там сказав?
Robin?
You all of a sudden.
Ah, leave me alone.
Дай мені спокій.
So, Robin, you're hooked as well, huh?
Що, Робіне, ти теж попався на гачок?
Much, what are you talking about?
Мако, що ти верзеш?
He's right, you're acting like a lovesick billy goat.
Він має рацію. Ти реагуєш, як ревнивий закоханий дурник. Зі мною все гаразд, кажу ж вам.
I'm fine, I tell ya.
If you're in love with her too, Robin, it's only fair you tell me.
Робіне, якщо ти теж кохаєш її, то повинен прямо сказати мені про це. Робін закохався.
I'm not in love.
Я не закохався. Принаймні, я так думаю.
At least I don't think I am. I remember how I felt when I had to say goodbye to Marion in Sherwood Forest.
Я пам'ятаю, як почувався, коли прощався з Меріон у Шервудському лісі.
This is as far as you must go, Robin.
Я не можу більше залишатися, Робіне.
I'll go alone now.
Далі я піду сама.
Huh?
Ти про що?
What do you mean?
Барон Олвін жадає твоєї смерті, Робіне.
Baron Alwyn wants you dead, Robin. It'll be dangerous for you to come any further with me.
Для тебе буде небезпечно йти далі зі мною.
I'll be okay.
Я впораюсь.
Я не можу тебе покинути.
I can't leave you.
It'll be all right, Robin.
Все буде гаразд, Робіне.
My parents' castle's not far from here.
Замок моїх батьків недалеко звідси. Я не хочу, щоб люди барона схопили тебе.
I don't want the Baron's men to catch you. <laughs>
Huh?
Ну, якщо так, Меріон.
Oh, well, well, yeah, if you put it like that, Marion. <laughs>
Я така вдячна, що ти врятував мені життя, Робіне.
Thank you so much for saving my life, Robin. You too, you cute little fella.
І тобі, мій маленький друже.
I like you a lot.
Ти мені дуже подобаєшся.
Now, what name can I give you?
Як же тебе назвати?
Let me see.
Подумаємо.
You're cute and furry.
Ти милий, пухнастий.
I've got it.
Придумала.
Your sharp little teeth have given me an idea.
Твої гостренькі зубки подали мені ідею. Я називатиму тебе Ікланем.
I shall call you Fang.
Fang?
Ікланем? Чому би ні?
Yeah, why not? That's a good name.
Це чудове ім'я. Від сьогодні ти називатимешся Ікланем.
From now on, you're gonna be called Fang, okay? <laughs> Listen, Marion, I think that your parents' castle is the first place Baron Alwyn will go looking for you.
Послухай, Меріон, я гадаю, що замок твоїх батьків – це найперше місце, де барон Олвін тебе шукатиме.
Так, мабуть, ти маєш рацію.
Yes, you're probably right.
Я не хочу повертатися у Нотінгемський замок.
I don't want to go back to Nottingham Castle, but I come from the Lancaster family.
Але я з роду Ланкастерів. Вони дуже впливові та благородні.
They're very powerful and noble.
Вони зможуть мене захистити.
They'll know how to protect me.
Huh? I had no idea that you came from such a respected family, Marion.
Я й гадки не мав, Меріон, що ти походиш з такої поважної родини.
Не хвилюйся за мене, Робіне.
Don't worry about me, Robin.
Я сумуватиму за тобою.
I shall miss you.
I shall miss you too, Marion.
Я теж сумуватиму за тобою, Меріон.
Oh. Goodbye, Robin.
Бувай, Робіне, бувай.
Goodbye.
Goodbye, Marion.
Бувай, Меріон.
Goodbye.
Бувай, Меріон! Бувай! То був перший раз, коли я попрощався з Меріон.
That was the first time I said goodbye to Marion. If I'd have known that she'd end up as Baron Alwyn's prisoner, I'd have never let her go.
Якщо б я знав, що вона опиниться у полоні у барона Олвіна, я ні за що не відпустив би її. А що трапилося з Маком?
Hey, what happened to Much?
Куди він пішов?
Where'd he go?
Йоу!
Hey, Much, stop goofing around.
Мако, годі займатися дурницями. Що трапилось?
What happened?
У тебе не дуже хороший вигляд.
You don't look too good.
Якщо ти кохаєш Меріон, то я залишаюсь тут.
If you're in love with Marion, I'm staying here. Hmm?
Любі мої друзі Шервудського лісу, я пишу цього листа, сидячи у в'язниці Нотінгемського замку.
My dear friends in Sherwood Forest, I'm writing this letter from the jail of Nottingham Castle. I have to tell you the sad news that when Robin came, when Robin came here to help me, he was...
Я змушена повідомити вам сумну новину. Коли Робін прийшов сюди, щоб допомогти мені...
<laughs> Oh, Robin.
О, Робіне,
Oh, Robin. I never really got a chance to thank you for saving my life, even though you put your own at risk.
у мене ніколи не випадало нагоди подякувати тобі за те, що ти врятував мені життя, ризикуючи своїм власним.
It wasn't the first time you saved my life.
То був не перший раз, коли він врятував мені життя.
Huh? Oh!
Будь сміливою, будь сміливою.
Be brave now, be brave. I'd rather kill myself than be eaten alive.
Я краще вб'ю себе, ніж мене загризуть собаки.
Oh. Come on, Marion, do it.
Ну ж бо, Меріон, зроби це, зроби це.
Do it now.
Меріон!
Робіне.
Меріон, хапай мою руку! Ходімо.
О, Робіне, невже я більше ніколи тебе не побачу?
Oh, Robin, will I never see you again? Never again hear that wonderful music that you played as we sat in the forest together.
Ніколи не почую тієї дивовижної мелодії, яку ти награвав, коли ми удвох сиділи в лісі. Я пам'ятаю це так, наче то було вчора.
I remember it as if it were yesterday. I found you sitting all alone in the woods, playing the most beautiful song I had ever heard.
Я знайшла тебе самого в лісі, і ти грав найпрекраснішу мелодію у світі.
That tune was so beautiful.
Ця мелодія була неперевершеною.
I asked you to teach me how to play it.
Я попросила тебе навчити мене грати її.
Oh, I was so happy that day with you.
Я була така щаслива з тобою того дня. Усе здавалося таким досконалим.
Everything seemed so perfect. Just you and me and the woods all around us and that beautiful, beautiful music.
Лише ти і я, і ліс довкола нас, і ця чудова, прекрасна музика.
Oh, I just didn't want that day to end.
Я не хотіла, щоб цей день закінчувався, а лише тривав вічно.
I wanted it to go on ever and ever. Take good care of this letter and deliver it to my friends in Sherwood Forest as fast as you can.
Бережи цей лист і достав його моїм друзям у Шервудському лісі так швидко, як тільки зможеш.
Hmm.
Fly, little bird, fly as fast as you can.
Лети, маленька пташко, лети так швидко, як можеш. Прощавайте назавжди, мої друзі.
Bye forever, my friends. Won't be long now, Robin.
Недовго ще залишилось.
We'll soon be together forever.
Незабаром ми будемо навіки разом, Робіне.
What's that?
Отже, моя люба
Hmm. So my little caged bird is up to something.
пташка щось задумала. Але що?
But what?
Farewell, Gilbert.
Прощавайте, Гілберте.
My concern for Lady Marian weighs heavy on my heart.
Моя турбота про леді Меріон – це мій обов'язок. Я повинен пильнувати її.
I must keep an eye on her.
Робін.
Hey, that is really good.
Молодець! Чудово! Ви це бачили? Дуже вправно.
Look at that.
Молодець!
Hey, well done. Yeah.
Ти мій герой.
У нього з'явилися прихильники. Так.
Yeah. Huh?
Здається, Робін витає у хмарах.
Looks like he's on another planet.
Я цим займуся. Я швидко приведу його до тями.
Ow!
У чому річ? Ти про щось мрієш? Я... Ні.
I, I'm not.
Я не...
Uh, um, uh...
Я знаю, чому річ. Це все Меріон. О, Робіне, мій солоденький. Правду кажу? Ану, повтори. Хочеш битися?
Hey, cut it out, you guys.
Вгамуйтесь, хлопці. Дай мені спокій.
Oh, leave me alone.
Ні.
Not so loud.
Що то за шум?
Look over there.
Погляньте туди.
Huh?
Заждіть хвилину. Це ж солдати барона Олвіна. Що вони тут роблять? Гадаєте, вони можуть шукати нас? Ні, ви зараз у безпеці.
No, you're safe for now.
Вони прийшли за нареченими.
They're here looking for their brides.
Якими ще нареченими? Завтра єпископ Герфорд, священник Нотінгемської церкви, стане хресним батьком юної леді благородної крові.
Tomorrow, Bishop Hartford, minister of the Church of Nottingham, becomes godfather to a young lady of noble blood.
Ми повинні відправити у замок чотирьох дівчат з села за прислугу.
We have to send four girls from this village up to the castle to become maids.
А як же їхні наречені?
But where'd the brides come into all this?
Цим дівчатам ніколи не дозволять повернутися в село.
These girls know they will never be allowed to return to the village, never again set eyes on the men they have to leave behind.
Вони більше ніколи не побачать тих чоловіків, яких покинули. Вони вирішили одружитися, і неважливо, як далеко вони знаходитимуться, вони будуть пов'язані священними узами шлюбу, узами розірвати, які може лише Господь.
They have decided to marry so that no matter how far away they are, they will still be held together by the sacred bond of marriage, a bond that only God has the power to break.
Не плачте.
Do not cry. This is a wedding day.
Весілля повинне бути веселим торжеством.
It should be a celebration.
Hartford must be stopped.
Герфорда треба зупинити. Робіне!
Huh?
Нам треба тікати.
Come on, before they see us.
Швидше, поки вони нас не помітили. Ми можемо заховатися у тому провулку.
We can hide down that alley. Let's go. Uh-huh.
Мерщій! Ми прибули, щоб прийняти ваш подарунок.
We're here to accept your gift of four village girls who are to have the honor of becoming maids to Bishop Hartford's new ward, Marion of Lancaster.
Чотирьох сільських дівчат, які отримали честь стати служницями нової вихованки єпископа Герфорда, Меріон Ланкастер. Де вони?
So where are they? Bring them forward!
Приведіть їх сюди. Меріон похресниця Герфорда?
Marion, Bishop Hartford's goddaughter.
Моя Меріон!
My Marion,
Помовч, базікало! Ні, кохана, ні.
No, darling, no. I won't let them take you away.
Я не дозволю їм тебе забрати.
I won't.
Не дозволю.
Я мушу йти, коханий.
I must go, my darling. I must. It's the only way to save the village.
Це єдиний спосіб врятувати село.
Ні.
No.
Прощавай, моя любове.
Goodbye, my love.
They're taking these women against their will, just like they took Marion.
Вони забирають цих дівчат супроти їхньої волі, так як вони забрали Меріон.
Я намагався, але не зміг її врятувати.
I tried, but I couldn't save her.
Меріон!
Я Меріон Ланкастер, і я прибула сюди за наказом барона.
I am Marion of Lancaster, and I have come here on an order from the Baron. It's me he wants and nobody else.
Вам потрібна я і ніхто більше.
If you value your lives, you'll put down your weapons and take me to him.
Якщо вам дороге життя, ви опустите зброю і відведете мене до нього.
No, Marion, let me handle this.
Ні, Меріон, я сам розберуся.
Ні, Робіне, ти їм не потрібний.
No, Robin, it's not you that they want.
Це єдиний спосіб врятувати Вініфред.
Only way to free Winifred.
Я не відпущу тебе.
I won't let you go.
Ні, не треба мене зупиняти.
You mustn't stop me.
Я все вирішила.
I've made up my mind.
Я теж.
And so have I. I'm just not going to give you up without a fight.
Я не віддам тебе без бою.
Ні, Робіне, я більше не дозволю тобі ризикувати собою заради мого порятунку.
No, Robin, I will not allow you to put yourself in any more danger for my sake. So please go.
Тому, благаю, відпусти.
If they want to take you, they're going to have to come through me.
Якщо їм потрібна ти, спершу вони матимуть справу зі мною.
Ow!
Киньте зброю.
Drop your weapons! I will not allow any more blood to be spilled for my sake.
Я не дозволю знову проливати кров заради мого порятунку.
I am a daughter of the House of Lancaster, and you will do as I command.
Я донька Ланкастерів, і ви зробите так, як я вам кажу. Ваш обов'язок відвести мене до барона Олвіна.
You have a duty to take me to Baron Alwyn. If you want to keep your head, I suggest that you do that.
Якщо ви хочете вберегти свою голову, вам краще так і зробити.
Marion!
Меріон, не йди!
Don't go!
Робіне, я ніколи не забуду того, що ти зробив для мене.
Robin, I will never forget the things you've done for me.
Хвилини, які ми провели разом, були найщасливішими у моєму житті.
The moments we spent together have been some of the happiest of my life.
Я б хотіла, щоб їх було більше.
I just wish we could have had more of them. Remember me, Robin.
Пам'ятай мене, Робіне.
Я ніколи не зможу забути тебе.
I'll never be able to forget you.
Меріон, не йди!
Marion, don't go!
Повернись, Меріон!
Come back, Marion!
Меріон! Меріон! Меріон!
Marion!
Меріон!
Marion. Oh.
Меріон! Я не можу допустити цього знову.
I can't let it happen again.
Я повинен це зупинити.
I've got to stop it. Hey, Robin, where are you going?
Робіне, ти куди? Вперед! Зробімо це! Я йду, Робіне! Залиш когось мені! Вперед! Покажемо цим дітлахам! Ми битимемось. Назад у замок!
Коханий.
Let's go.
Ходімо.
They'll be back with reinforcements now that they know that we're here, Robin.
Вони повернуться з підкріпленням. Тепер їм відомо, що ми тут, Робіне.
Hey, I just couldn't stand by, right?
Я не міг просто залишатись осторонь. Вам тут більше не раді.
You're no longer welcome here.
Більше не раді?
No longer welcome? So that's all the thanks we get, huh?
То це така нам дяка. У нас усе було б гаразд, якби ви не втрутились.
We would have all been better off if you'd never shown up in the first place.
Барон Олвін тепер з усіма нами поквитається.
Baron Alwyn will now take it out on all of us.
Ми битимемось.
Well, fight back.
Ви нічого не розумієте.
You just don't understand.
Great. So we can't get into the castle, and the Baron knows where we're hiding out.
Просто чудово. Ми не можемо потрапити у замок, і барон знає, де ми переховуємося.
Well, I'm having a great day.
Дуже вдалий день.
Anybody else, huh?
Щось іще? То що ми тепер робитимемо?
So, what are we gonna do now? We can't stay here.
Ми не можемо тут залишатись.
Hey, you guys!
Хлопці, у мене є ідея.
I got it! I got an idea.
Це геніально!
It's terrific!
Що саме?
What is it?
Я одружуся з тією дівчиною.
I'm gonna marry the babe in the hat.
Oh.
Ти що?
You what?
Я одружуся з нею, а Меріон залишу тобі.
I'll marry her. I'm gonna leave Marion for you, okay?
Гаразд?
What are friends for, huh?
Для чого ж існують друзі?
Uh, I, I guess so.
Так, мабуть, дякую.
Thanks.
Попався.
Gotcha! Come on, I was only having a little bit of a joke.
Я пожартував.
But I do have a good idea, though.
Але у мене справді є ідея.
Huh?
Well, this idea better not be another joke.
Краще буде, якщо ця ідея не виявиться черговим жартом. Затямив?
Gotcha, gotcha!
Затямив, затямив.
Oh. Now listen.
А тепер слухайте.
Oh, you mean you don't think that's a great idea?
По-вашому, це не дуже вдала ідея? Ні, я просто...
Oh, no, no, hey, no, whoa, wait a minute.
Та годі. Ні, шефе, припини.
Oh, come on, Chief, give us a break.
The forest hide on.
Good luck to you, Robin of the Forest.